Дай Боже, слава Україні, героям слава! Ну що, давно не записував ніяке відео, не було такої можливості і не було нічого такого цікавого. От тепер за пару днів зібралася у нас нова інформація, і нові роботи, нові плани. Вирішив поділитися разом з вами. Тільки що недавно прийшов з лісу, буквально півгодини назад. Підзбирали гарних чудових грибів. Заодно сьогодні ми їх і приготуємо, покажу. І будемо працювати над виготовленням будівельних скобів. Ось будемо робити будівельні скоби, покажу вам повністю весь процес виготовлення будівельних скіб. Так що лишайтесь на каналі, думаю, буде цікаво. Перше, чим почнемо, велике прохання до всіх глядачів та підписників каналу поставити нам вподобайку, підписатися на канал, написати коментар до відео, бути максимально активним, бо вся монетизація з цього ролика піде на донат, на допомогу нашим Збройним силам України. Всі кошти використаю на закупівлю арматури і всіх остальних комплектуючих для того, щоб виготовити ще якусь одну партію будівельних скоб. Так що, друзі, вірю в вас, максимальна активність. Дивимося відео до кінця, поширюємо, пальці вверх, коментарі. Погнали! Так, готувати ми сьогодні будемо ось такі грибочки. Буквально недавно приніс з лісу. От. Називається гриб саркосцифа, гриб їстівний і доволі смачний. Ну, це пізніше, перша робота. Так, як тримати кролики, бажання не то що зменшилось, а наоборот збільшилось. Ось вирішив я тутечки побудувати для них приміщення. Колись раніше давно, я ще років 4 назад, позаливав тут слупи, зробив, хотів робити під навіс, продовжувати собі майстерню. Ну, почалася війна, плани перемінилися. От, привіз шифер, все стоїть. Лишалось питання за лісом, і буквально ось на днях зробив я одному доброму чоловіку одну справу. В общем, поміняв, та й казав, шило на мило. Зробив йому з металу, а він мені на то привіз дерево. Маємо ліс. От. Так що буде вільна минутка, будемо робити тут їм приміщення, бо купив сітку, поробив клітки, потім покажу вам відео, я вже зробив, то що немає коли домонтувати. От. А клітка сітки стикнувся з такою проблемою, на дворі ми з нею нікуди не прокрутимо. Треба приміщення. От будемо робити приміщення. Майже все у нас є. Так що буде вільний час, приступаємо. Ну, зараз маємо декілька днів роботу, мусимо зробити багато-багато скобів. Так, глядачі, арматуру я вже підготовив. Ось є тут в нас 90 заготовок.
Попросили хлопці робити все з 12-ки. От бачите, десятку я там були повідкидав мав. Так що цю партію ми починаємо гоним. Хоча би сказали 500-600. Ну і по можливості, якщо буде, то зробити треба і більше. Сам своїми силами зроблю 300 штук. Замовив я 90 метрів арматури. От. Десь приїде сьогодні або завтра. Маємо ще цю. Своїми силами зроблю 300. Ну, на остальне не знаю. Хіба вже хтось поможе. От. Ну і добре було б зробити, аби ще знову тут було в запасі. Ось була в мене в запасі арматура. Зразу стаю і знову роблю. От так що такі то пироги. А зараз що, приступаємо до роботи. Буду показувати, як ми робимо скоби. Може, хтось підгледе і сам буде робити. Перше, чим їх приготувати, нам потрібно їх почистити від цього всього бруду. От. А далі все покажу. Сідаємо прямо на качелю. Сьогодні доволі тепло на дворі. Беремо ножик і вперед працюємо. Ось, воле по воле, привели наші гриби в порядок, обчихали мох, листя і та з такого грубшого бруду. Обшкрабали. Далі що робимо? Далі беремо і заливаємо водою. Ось зразу з криниці, з ведра холодної джерельної. Ось таку заливаємо. От.
І лишаємо, друзі. Хай собі відмокають. Так, з чого ми починаємо? Починаємо з того, що нам потрібно ці заготовки порізати коротшими по 45, бо загальний розмір скоби має бути 30. От. Так, заготовки ми нарізали. Ось така невеличка купа. Є у нас тут 90 заготовок. Зараз що робимо? Йдемо. Маємо ось тут такий інструмент. От. Такий у нас є станок. Так. Маємо ось таку приспособу. От, вона сюди закладається. Показую ближче. Тут два підшипника, тут теж здоровий підшипник. От. Ну, далі зараз я покажу, дивіться.
Кидаємо. Все. На виході маємо ось таке. Повністю сформована скоба, лишається нам витягнути ось ці кінці. Ну, зараз покажу все далі. Так, воле по воле. Ми наші заготовки всі перегнули. Ось, маємо рівно 100 скоб вийшло. Ще догнув, правда, ось ці з десятки, бо не вистачало. Вийшло рівно 100. От. Що робимо далі? Далі нам потрібно перед тим, як їх стягати, трішки позарізувати ось тут кінці з одної сторони і з другої. І логічно на всіх остальних. Для того, щоб було легше стягати. Ось, заберемо болгарку і це все зарізаємо. Але перше, чим ми почнемо це зарізати, підемо подивимося, як там наші гриби. Бо на дворі вже у нас 5-та година дня. День минув махом у роботі. Так, гриби простояли у нас майже весь день. О, подивіться, як вода потемніла. Відмокли, напевно, добряче. Так, що нам зараз треба зробити? Зараз їх треба ретельно добре помити. Декілька разів поміняти воду, вимити, бо вони ж ось ще є бруд. Це все треба повідмивати. Це одна проблема у цих грибах. Їх дуже важко відмити. Далі що ми робимо? Кидаємо на 10 хвилин в окріп, обварюємо в соленій воді. І далі покажу, що ми будемо з цього готувати.
Запах бомбічний. Ось і обварилися наші грибочки, покипіли 10 хвилин. Виключаємо, лишаємо, щоб вони остили, і далі все показуємо. Далі що ми робимо? Беремо цибулину, нарізаємо кубиками і 10-15 хвилин на маленькому вогні обжаримо до золотої скоринки разом з грибами. Періодично помішуємо. Ось. Можна вже їсти, запах просто бомбічний, динамічний. Але ми готуємо дещо інше. Краса, запах є. Бомба. В сусідній каструлі ми варимо картоплю разом з морквою. Так, ну що, глядачі, а тепер приступаємо до основної роботи. Ось такі наші грибочки, перетушені з цибулею. Тепер що, моркву і картоплю розрізаємо на частини. Можна на кубики, можна на соломку, кому як зручно. Я ріжу на соломку зразу, ось тако кружельцями. Так само беремо картоплю. Картоплю вже поріжу на кубики. Раз так, раз так. Ось. Трохи в мене не все виходить так, бо з мене такий повар ще той. От. Повар ще той. Ну, немає в мене часу на те, щоб сидіти на кухні щось готувати. Хоч я любитель такої справи, але часу на таке в мене майже немає. Ну що, це ми зробили. Тепер наступний інгредієнт — це у нас ось горошок. Класний, маринований, який є. Класно мати взагалі зелений, домашній. Вообще клас. Так, зараз відкрию.
Так, відкрили горошок. Рецепт, друзі, простий, як двері. От, буквально декілька ложок. Взагалі я хотів інакший рецепт приготувати. Хотів приготувати на вогні, на мангалі або на сковородці. Я готовлю ще ці гриби. Ну, зараз мені не вистачає катастрофічно часу. Маю багато роботи, треба зробити на оскоби. Ось тако буквально 3 ложечки. І останнє, що нам це все діло залити майонезом. Можна посолити, але я не солю, бо гриби в мене солені. От. Все. Тепер це все ретельно беремо, перемішуємо. Разом з грибами. Все роблю на скору руку, прямо в майстерні, на столі. Бо в мене горить там горно. Немає коли бігати до часу до хати взад-перед. Доволі смачна страва. Готую вже другий рік підряд. Взяв за основу рецепт приготування олів'є. От. Стільки замість ковбасних і м'ясних використовую гриби. Так само можу використовувати і білий гриб, опеньки, фламуліну навіть теж готую. І так само ось ці весняні гриби. Ось таке у нас виходить. Так, глядачі, ну що, перемішав. Ось така краса у нас виходить. Подивіться самі. Бачите, як грибочки доповнюють страву. Ось. Червоні наші троянди, пелюстки троянд, бачите? Краса. В салаті дивиться взагалі бомба. Ну що, зараз салатниці викидаємо на тарілочку і йдемо смакувати. Доволі непогано навіть буде на якомусь, дивіться, столі гостьовому. Своїх гостей таким грибом ви дійсно здивуєте. От. Дивіться, яка краса.
Яка краса за декілька хвилин на скору руку. Ну, я ще буду мати більше часу. Думаю, ми ще встигнемо. Приготую вам, звісно, ще ці гриби на дисковій сковороді. Я готую їх. Теж доволі класна страва виходить. Ось. Яке у нас вийшло. Так, і останній штрих. Маємо ще тут лишилось трішки грибочків. Зверху ними прикрашаємо. Отак. Ну, ще раз повторюю, повар з мене нікудишній. Так що не судіть строго, бо я на кухні буваю раз на декілька місяців. І то щось таке легоньке приготувати. Ну що, ось таке в нас вийшло. Пробуємо, що з того вийшло. Так, ну що, глядачі, і останнє що в нашому ділі? Дегустація, правда? Отак. Беремо грибочок. Наш саркосцифа з горохом, з картоплею, з морквою. О, супер. Правда, треба було трохи досолити. <laughs> Не посолене. <laughs> Але нічого. Смакота. В общем, готуйте, пробуйте, експериментуйте. Па-па.